Нехай Господь благословить кожну родину, кожну сім'ю, кожну, кожну людину. Нехай Господь благословить наших воїнів, які зараз стоять на захисті нашої держави. Прийшло до нас таке велике свято, як Різдво Христове. Що таке Різдво Христове? Різдво Христове – це є об'єднання двох вимірів – духовного і тілесного. Таким чином Господь Бог дав нам можливість прийти через Ісуса Христа до Нього. Тому Ісус Христос – це є цей шлях, через який ми маємо прийти до Бога. Це є ті двері, які відчиняють нам Царство Боже. Тому будьмо розумними, будьмо терплячими, каймось, каймось, поки ще живі, поки ще той світ є, каймось, тому що Господь Бог любить смиренних людей, Господь Бог любить е, терплячих людей. Будьмо розумні, не тримаймо зла на нікого, не ображаймо нікого, тому що м, це все є від злого, а Господь Бог, Він є любов. І тому давайте будьмо розумними і наслідуємо Царство Боже разом з Ісусом Христом. Таке велике свято, прийшов Бог в плоті, таке велике свято, ликує вся земля, святкує. Тому всіх вітаю, всіх е- благословляю. Нехай е- Господня рука буде над кожним домом, нехай милість Божа буде в кожній хаті, нехай буде мир і спокій в кожній родині, нехай буде мир і спокій в нашій Україні, нехай закінчиться чим пошвидше війна, бо тому що багато гинуть люди, багато гинуть діти, але на все є Божа воля. Тому молімось, просімо про ту милість Його, і Господь Бог вислухає нас і благословить нас.